НАБУ і САП як кістка в горлі. Вони заважають владі, заважають красти, заважають рухатися подалі від Європи. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Чи наше НАБУ і САП ідеальні? Ні. Чи є там корупціонери? Безумовно. Чи є там вороги? Звичайно, вони є всюди, в всіх гілках нашої влади, на жаль, і вони є там, тому що і туди пролізли всі, хто може бути. Але системні атаки на НАБУ і САП – це зовсім інше. Чому? Згадайте, десь приблизно березень цього року, коли всі засоби масової інформації почали писати, що американці готуються до удару по корупціонерам в Україні. Ну, це якраз було після овального кабінету. Називались десятки імен, наближених до Зеленського людей і так далі, і так далі. Потім це ніби затихло, але постійно всі говорили про те, що НАБУ і САП щось там таке готують, у них там є якась інформація і так далі, і так далі. І от, мені здається, ми зараз на шляху до того, що НАБУ і САП припинять своє існування. Припинять своє існування, можливо, не юридично, а фактично. До речі, таке вже було, ну, припустимо, в Словаччині Фіцо для того, щоб очистити своїх корупціонерів, закрив антикорупційну структуру, антикорупційного прокурора. Ну, як закрив? Він передав його справу іншому прокурору. І зараз ми, до речі, бачимо такі інколи варіанти, коли деякі корупційні справи передають в ес бе у для того, щоб не розслідувало НАБУ. Бо НАБУ у нас все ж таки більш-менш незалежне, а ес бе у у нас більш-менш залежне. Тому з ес бе у домовлятися легше Зеленському, ніж з НАБУ. І все, що відбувається в НАБУ, знають наші європейські, американські колеги, бо вони є контролем для того, що там відбувається. І ось зараз демонстративно, прямо під час Рамштайна, під час е, візиту наших керівників цих структур до Європи, по НАБУ і по САПу нанесли удар. Це дасть кілька позитивних для влади результатів. Перше, корупція може спокійно працювати і не боятися антикорупційних розслідувань. Друге, відомо тепер про справи, які там велись і як їм протидіяти. І третє, Європа ще далі відсуне Україну в списку бажань про вступ. А це якраз і потрібно владі, тому що навіщо владі наш вступ туди, де вимагають демократію, свободи слова, боротьбу з корупцією і все інше. Отака історія. Підписуйтесь на мій канал, будемо достеж-, достежувати, обстежувати діяльність нашої влади глибше. З вами був я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Слава Україні!